Вітаю вас, друзі! Зробимо запит на Україну на п'ятнадцяте-шістнадцяте березня по областям. Закарпатська область, п'ятнадцяте-шістнадцяте березня. Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування? Так, Закарпатська область, е, сирени будуть, переживання будуть, але все буде спокійно. Закарпатська область. Сирени будуть, е, сповіщання про те, що постріли будуть. Бу-, будуть всі на поготові, буде це отражатися все, і все должно бути спокійно. Івано-Франковська область, п'ятнадцяте-шістнадцяте березня. Також показують, що будуть, е, буде, е, будуть сирени, будуть переживання в Івано-Франковській області, будуть їх отражать, і все буде спокійно. Львівська область. Львівська область, п'ятнадцяте-шістнадцяте березня. Беремо так з запасом б-, время. Львівська область. Да, буде страшно, сирени будуть. Ворог там планує налякати все своє мастерство. Так, Львівська область, будьте уважні. Е, із-за того, що можуть бути погроза обстрілів, е, там можуть бути якісь, ну, ранення, попадання в чоловіка, Львовська область. Надо бути спо-, надо бути у безпечних містах, якщо будуть сповіщання, сирени, надо бути в безпечних містах. Чернівецька область. Так, Чернівецька область, сиренки будуть, подлі дії ворога будуть, обстріли будуть, будуть, будуть. Будемо знати, будуть люди м, переживати, будуть в ілюзіях. І в Чернівецькій області щось з ресурсами можуть бути, хотять на Чернівецькій області з ресурсами повредити і можуть попасти в здання. Но карта вийшла перемоги, значить, все це переможемо. Значить, все це буде. Молимося, щоб ця погроза, що є, щоб її була наша перемога, бо карта нашої перемоги є. Значить, ми все зробимо. Тернопільська область. Тернопільська.
Тернопільська область, будемо теж боротися з цими пострілами, що буде загрози з неба будуть. Будемо їх отражати. Тернопільська область. І все буде як раніше, але попереживати люди попереживають. Волинська область. Волинська область. Будемо захищати. Так, Волинська область. Ви знаєте, від ворожих військових на Волинській області, щоб там не було якихось погроз. Надо Волинська область, там будуть якісь диверсії на Волинській області, і щоб іще там не було смертних случаїв. Там можуть так отражати ворога, і що ворог сам і потерпить пораження. І можуть бути втрати ворога. Рівне, Рівненська область. Так, сиренки будуть переживати, будемо, але все спокійно тут. Житомирська. Працюємо. Будуть, будуть, будуть сирени, буду, будемо їх відпрацьовувати і підсилюватися. Щось можуть трошки, трошки, трошки щось зачепити. Щось можуть трошки зачепити в Житомирській області. Якісь споруди, як щось там в дорогах, коло дороги, отаке може бути. І Хмельницька область. Хмельницька область. Так, будемо захищати Хмельницьку область. Так, Хмельницька область теж в подвешенном состоянии, буде летіть від ворога. Хмельницька область. Надо бути внимательними, щоб там не було жертв. Від того, що вони планують стріляти, можуть бути жертви. Давайте будемо молитися, щоб все було спокійне. І Вінницька область, п'ятнадцяте шістнадцяте. Так, чогось Вінницька область теж страх пострілів.
Сирени, треба бути в укриттях. Будемо трошечки переживати, боятися кудись іти. З ресурсами можуть бути проблеми в Вінницькій області. Е, І можуть бути попадання в здання під обс- м, обстріли. Так, все це будемо вибарювати, підсилюватися і все потім зробимо. Якщо це і буде, то все зробиться. Ну, трошечки на ці два дня є неспокій. Е, Западні областя на п'ятнадцяте-шістнадцяте березня зробили ми прогноз і порада е, мирним жителям на ці два дня. Будь ласка, порада. Е, Все буде добре, е, все зробиться, все ми проміркуємо, все Україна зробить так, як слід. Трохи ще підсилення і будемо, будемо ми, трошки нас треба тяжелым вооружением. Важко нам, нам треба допомога, щоб нам не було так важко. Вона прийде, і карта щасливої родини і щасливої України нам на радість. Дякую всім за увагу, всім добрих новин, мирного неба і спокою. Обіймаю кожного з вас. Дякую за лайки.